І Бог сказав: нехай земля траву та овочеве дерево народить, щоб сіяти насіння ярину, і все за своїм родом плід приносить. Це день був третій. Воно добре є, сказав Господь, і кожен досі бачить, земля нам з того дня все видає, породу, як Творець це передбачив. А в шостий день людину Бог створив, щоби вона над всім запанувала, її в раю в Едемі поселив, і щедро їй земля плоди давала. Отак Господь людину полюбив, що землю він зробив для неї раєм. І хоч Адам за всіх людей згрішив, Бог милості від нас не забирає. Це святкувати Бог нам повелів на рік три рази перед ним являтись. Тож восени останнє свято жнив, його сьогодні будемо святкувати. Ми знову бачимо рясний врожай, то милості є Божої ознака. Вона не обминула і наш край, і лине з наших вуст йому подяка. Бо свято жнив – це зримий є урок. Якщо посієш, то настане й жниво. І в справах всіх земних присутній Бог, і робить він це щедро і красиво. І благодать Господь, що лє у світ, своє насіння словом нього сіє, і ми повинні будем дати звіт, чи добре в нашім серці воно зріє. Грядуть бо скоро Божі жнива, і ми повинні уявляти, який духовний буде наш врожай, і як з ним перед Господом постати. Чи виявишся добрим ти зерном, чи бур'яном, посіяним лукавим. Зерно то буде зібране Христом. Що роблять з бур'яном, то всі ми знаємо. Жнива Господні, віку то кінець. Плоди ростити маєм всі нагоду, бо через них прославиться Отець, якщо ми принесем багато плоду. А плід приносить той, хто у Христі, як гілка з деревом перебуває. Сама себе вона не дасть плоди, і отцем вітята у вогні згорає. Хай свято жнив знов нагадає нам, що крім подяки за плоди чудові, Господь радіє тим плодам, що зріють в нас у вірі і любові. Амінь.